Всім привіт! Давайте спробуємо сьогодні трошки попризивати, що тут в мене є астрали. Що я можу сказати? З'явилась нова дошка, і я пішла в розрив. <laughs> Вже, мабуть, третє буде моє відео з призивами за останні, скільки, 2 дні. Що там є в нас загони? Ну, з загонами навряд чи мені пощастило щось, тому що все-таки... Та що ж таке, диви, двохзіркові все. Тому що все-таки дуже манюній шанс щось тут зловити. Хотілося би, тому що це дуже шикарно економляться ресурси, але в мене мало шансів. Давно я не працювала ці загони. Треба буде ще колись спробувати свою вдачу на звичайних. Там в мене, ну, мало там в мене, чи 45, чи скільки призивів, звичайно, але раптом випаде щось. Ну, не знаю, чи буду всі 13 спроб крутити, чи х10 зробити. Ще не знаю. Хотілося б когось би тут зловити, все-таки герої прикольні, в мене нема нікого з них зовсім. З цієї сім'ї в мене нема нікого. Сумно, обідно. Ну, але вже що маємо. Джахангір, дякую. До речі, ж кінець місяця, у мене так немає ГМа. Можна було би отримати, не знаю, чи я її качала би, так говорять, що ніби ГМ файний. Можна було би подивитися на неї, пощупати її. Ну, це якщо б я її зловила б. <laughs> Ха-ха, да ладно. <laughs> Так буває. <laughs> Дякую. <laughs> Ну, прикольно. Я так давно не отримувала гема, і тут на тобі. Це ж вона швидка ще, до речі. І оце я, те, що він розповсюджується, в принципі, можна спробувати. Ти будеш висирати оті стрічки, так що. Ну і б'є. Погано, що вона б'є по одному. Але все-таки тут файно те, що не можна заклінити всякі недуги. Що, на цьому закінчуємо? <laughs> Ще є на 10 призивів. Валян, дякую. Оцього зеленого, якби зловити, Старласа. Дуже він прикольний. Дякую. Тебе я не буду качати, ти підеш на хавку. Оцей з його блокуванням. Це взагалі шикарно. Це такий гензель на максималках. Тільки по трьом. Чайрес, що ти робиш?
Підніма здоров'я. А, ну, як собі і сусідам, значить, ти підеш на корм. Навіть не буду я тебе розглядати на качання. Тому, ну, я не розумію, тоді, коли лікують себе і сусідів, і все, ну, типу, а сенс. Ти що робиш? Всіх зв'язує. Ну, не знаю. Або я щось не розумію, або мені воно не подобається. І тож, ну, поки що поваляється, ну, я дуже сумніваюся, тому що я не люблю таких героїв. Навряд, не знаю. Швидше за все, що ні. Ренфілд, дякую. Теж все піде на корм. Є кого качати, звичайно, це все файно, є куди їх викидати, але хотілося б так топових би виловити. Каріл, ну топовий який дядько. Ти вже був. Ну, чого ти повторюєшся? Ти вже був. Не треба мені ще раз тут мелькати. Тебе ще не було. Ну і останній призив. Ну що, ГМЄ, можна сказати, що вдало, ти вже була. Ти теж підеш на... Да ладно. <laughs> Я тільки недавно подумала, що в мене ніколи не було такого, що в мене було два ГМа. Ну от реально, в мене, ну от не знаю, чомусь мені так не щастило. <laughs> Тут за Х13 отримати два гема. Це за попередні місяці і на майбутнє, <laughs> мабуть. Що я більш нічого не отримаю. Ну, файно, тому що якщо я одну качаю, інша піде на обмін, це вже дуже добре. Можна сказати, в принципі, призиви вдалі. Все, всім вдалих призивів, всім пока-пока.